Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні у третю неділю після Пасхи ми шануємо жінок-мироносиць. Ще в часи, коли становлялася радянська влада, тоді розуміли, що потрібно зробити все всупереч церкві. Все всупереч церкві. Раніше всі хрестини і видавання після хрестин документ про те, що людина охрещена і має таке ім'я, прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, це був основний документ. Це треба було забрати. Те, що створювали сім'ю, вінчалися, був основний документ, що це є сім'я. Це треба було забрати. І вшанування жінок, тих, які, яку Бог створив, жінку Бог створив, як велику помічницю для чоловіка, підтримку для чоловіка. І це також треба було зробити, знівелювати, щоб не йшло нічого від церкви, церква не прославляла. І тому зробили свято восьмого березня. А чому ще восьмого березня? Тому що це піст. Зазвичай завжди це піст. Церква завжди згадує ту велику подію, яка була в житті Ісуса Христа в третю неділю після Пасхи жінок-мироносиць. Жінки ходили за Ісусом Христом. Вони служили Йому. Вони служили апостолам. А чому так? От нас зараз багато в храмі. І коли Христос ходив, за ним ходило багато людей. Підтвердження того, що треба було допомагати цим людям, приходять апостоли і кажуть: Христе, дозволь, давайте ми відпустимо, давай ми відпустимо їх. Чому? Бо вони вже з нами довго, а нехай підуть щось куплять собі їсти. А якщо багато людей, значить потрібно допомогти їм. А якщо багато хворих, їм потрібно допомогти. А хто це робив?
Правильно, жінки, які ходили за Христом, вони служили Йому. Вони допомагали хворим, вони їх перев'язували, вони обмивали рани. Вони служили тим, що готували їжу і так далі, і так далі, і так далі. Адже зараз, цей час, в цей час нам важко зрозуміти той час, де не було маркетів, де не було таких магазинів, як ми сьогодні маємо, де не було всіх тих умов, які ми сьогодні кожен маємо в наших домівках. Це була пустеля. Води можна було набрати тільки в якийсь водонос, який ти носив з собою. Якщо ти його не мав, значить ти не міг собі дати ради, попити. Якщо ти не міг купити собі якоїсь заздалегідь їжі, ти не мав цієї їжі. Але сама назва «жінка-мироносиця», тобто та, яка не тільки миро принесла на те, щоби помазати тіло Ісуса Христа. Жінка – це є та, яка несе мир. Якщо ми візьмемо історію, в історії є дуже багато прикладів того, що через жінку починалися війни між державами. І гинуло багато людей через жінку. Тобто через жінку сьогодні може бути мир, може бути багато спасенних людей. Ви думаєте, в Путіна немає мами? Є. В Путіна немає дружини? Є. В тих всіх дуже поганих людей, які прийшли на нашу землю, в них немає мам? Є. В них немає дружин? Є. Сестер? І якщо б вони вплинули на них, вони б зробили дуже великий мир. Мир в Україні. Саме, самий перший мир – це є в нашій душі, в нашому розумі. І якщо правильно людину наставити, розказати, пояснити, вона зрозуміє, що робить неправильно. І тоді чоловік схаменеться і перестане робити беззаконня.
І отут є дуже важливо, важлива місія кожної жінки, кожної матері, кожної сестри. Мир, мироносиця, та, яка несе мир, яка несе злагоду, яка несе добробут, яка несе, закликає Боже благословіння, яка приносить щастя, яка приносить щастя. Жінки-мироносиці, вони учні повтікали, а вони йшли за Христом. Тоді, коли засуджували Христа, вони були. Учнів не було, бо учні злякалися. Біля Христа хто стояли? Жінки-мироносиці. Хто покладав гріб? Жінки-мироносиці помагали. Жінки. І тому ви несете, дорогі сестрички, велику місію. Дуже велику місію. Хто вчить дітей? Ви. Хто виховує дітей? Ви. Так, чоловіки, так, але, але чоловік, він працює, дуже багато працює. І в більшості, коли приходить в свою домівку, він, я замучений. Він ще хоче уваги від дружини. А потім ті діти в цьому світі роблять дуже багато добра або багато зла. Хто виховує внуків? Жінка. Тому ви несете дуже велику місію, дорогі сестрички. Хто вимолює сьогодні Україну? В основному жінки. Хто стоїть в храмі? В основному жінки. Тому несіть свою місію. Ми вас вітаємо. Вітаємо з великим днем поваги, великої поваги до кожної жінки, яка є тут в храмі, яка є в нас в Житомирі, яка є в Україні. І закликаємо Боже благословення на вас, Божу мудрість, Боже терпіння для вас, щоби від вашої молитви, від вашої праці, від вашого благословення свого, такого, яке є у вас, яке ви вимолили в Бога, мінялося навколо вас і в усій нашій Україні, та й у всьому світі. Вітаю вас! Христос воскрес!